Доброго ранку, любі мої діти, шановні дорослі! Я вітаю вас з закінченням канікул і запрошую учнів першого А класу на урок курсу «Я досліджую світ». Тема уроку сьогодні – сучасний день нашої країни. Хто вдома помічник? Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо та й урок свій починаймо. А починаємо ми його, як завжди, з програми в прямому ефірі «Як почуває себе ненька Україна». Підключається ведуча. Привіт, друзі! Вітається вона. А яка зараз пора року закінчується? Який місяць? Яке сьогодні число? Та який день тижня? Перевіряємо. Сьогодні понеділок, двадцять шосте лютого. Мої вітання, говорить ведучий. Який стан неба сьогодні помітили? Хмарно, сонячно чи похмуро? А що на рахунок опадів? Чи спостерігали ви сьогодні вранці сніг, дощ чи град? Може, комусь відома температура повітря? В кого є термометр вдома? Отже, дітки, сьогодні на уроці ми продовжимо знайомитись з нашими помічниками вдома, із сучасними побутовими електроприладами. Повторимо правила безпеки при користуванні електроприладами та розвиватимемо цифрову грамотність та мислення через виконання інтерактивних завдань. Ну і почнемо ми із загадки. Ця будівля є повсюди, в ній живуть хороші люди. Він складається з цеглинок, називається будинок, правильно. Запам'ятайте, що кожен будинок – це не просто дах і стіни. Своє житло людина наповнила зручними механізмами, пристроями. В оселі кожної людини багато речей. Це і побутова техніка, посуд, одяг, меблі, гострі ріжучі предмети і багато іншого. Усі ці речі – наші помічники. Вони допомагають людині, створюють зручності в нашому житті. Відгадаємо про них загадки. Гладить все, чого торкається, а торкнешся, то кусається. Пригадуємо, чим мама прасує речі? Праскою, правильно. Барабан великий має, хоч в оркестрі і не грає. Барабаном покрутила, і білизна сніжно-біла.
Пральна машинка це. Ну і дім, одне вікно, в ньому кожен день кіно. А ще мультфільми, телепередачі, адже мова йде про телевізор. Сік, морозиво, ковбаси, сало, яйця, м'ясо, кваси – все в животику ховає і свіженьким зберігає. Де ми зберігаємо продукти, дітки? У холодильнику, правильно. Сміття все попідбирає і пилинки позбирає. Наш надійний помічник, працьовитий робітник. Що це воно таке? Пилосмок, правильно. А зараз дайте відповідь на запитання, які ще електроприлади є в твоєму домі? Матусі, перевірте, будь ласка, чи спостережливі ваші дітки, чи помітили вони ще електроприлади? А тепер пригадайте, ми вже про це говорили. Чим ти можеш користуватися сам чи сама, а чим лише з дорослими? Одне з найцікавіших місць в нашому домі – це кухня. Проте вона може приховувати багато небезпек. Подумай, про які небезпеки йдеться. Що ж там такого на кухні небезпечного? Каструлі, сковорідки, чайник можуть бути небезпечними. Подумайте, чому? Ми знаємо, що коли вони нагріваються, то до них не можна торкатися, так? Тому що можна обпектися. Але не тільки торкнувшись, ми можемо обпектись. Адже коли кипить вода, утворюється пара, якою теж можна, від якої, вірніше, теж можна отримати опіки. А ще не можна підходити до плити, коли мама на сковорідці щось смажить, тому що може виплескуватися жир зі сковорідки. Тому це теж дуже небезпечно.
Подивимось на ці побутові прилади, які знаходяться на кухні, та подумаємо, чим вони можуть бути небезпечними. Що ми бачимо на цьому слайді? Тут є і холодильник, так, і посудомийна машина, і електрична м'ясорубка, міксер, вафельниця, мультиварка та соковижималка. Що об'єднує, дітки, всі ці предмети? Чим вони можуть бути небезпечними? Всі ці прилади працюють за допомогою електроенергії, тому користуватися ними потрібно обережно і лише з дозволу, а краще під наглядом дорослим. Це треба запам'ятати. Крім того, що це електричні пристрої, і ми з вами трішки далі повторимо правила безпеки при користуванні електроприладами, ще й можна отримати ушкодження, якщо необережно користуватися електром'ясорубкою, чи міксером, чи соковижималкою. А ще можна опектись, доторкнувшись до вафельниці, чи до гарячої посудомийної машини, чи коли відкриваємо кришку у мультиварці і звідти виходить пара. Тому лише з батьками. От дістати щось із холодильника, звісно, можна самостійно, а вмикати чи вимикати його не можна. Дослідіть, якими електроприладами в тебе вдома користуються найчастіше, а якими зрідка. Ну, якщо в домі є електрична плита, не газова, а електрична, то, звісно ж, нею користуються щодня. Також щодня ми користуємося холодильником, електрочайником, мікрохвильовою піччю, коли треба щось розігріти. Так? Можливо, у вас не так? Подумайте, якими електроприладами в тебе вдома користуються найчастіше. Ну а зараз давайте з вами прочитаємо разом вірш. Про життя і здоров'я дбаємо, правила безпеки ми вивчаємо. Допоможуть ці знання зберегти своє життя. Зрозуміли, що ми зараз робитимемо? Ми будемо з вами вивчати та повторювати правила безпеки. Запам'ятайте, вмикаючи і вимикаючи прилад з розетки, якщо вам дозволили батьки, треба тримати за штепсель, ось за нього, а ні в якому разі не за дріт. І ніколи не можна цього робити вологими руками, тому що можна отримати розряд електроструму. Розгляньте, будь ласка, з чого ж складається прилад. Погляньте, ось він, дріт, ось, вірніше, сам електроприлад. Це, ну, в цьому, на цьому прикладі це лампочка, так? Але може бути будь-який електроприлад. Там і холодильник, і телевізор, і той же електрочайник, і фен, і міксер, і так далі. Так от, будь-який електроприлад, від нього йде дріт, закінчується штепселем. Для того, щоб увімкнути електроприлад, треба штепсель помістити у розетку. Але ще раз повторимо, що ні в якому разі не можна цього робити без дозволу дорослих. А ще не можна тримати навіть за штепсель вологими руками. І ні в якому разі не тягнути за дріт, коли ви хочете вимкнути електроприлад. Ну а зараз на цих малюночках, будь ласка, знайдіть та назвіть електроприлади. На першому малюночку ми бачимо магнітофон, так? На другому малюночку пилосмок. У ванній ось вона розташувалася пральна машина, а на кухні електричний чайник. Ну, а зараз пограємо в таку гру на вашу уважність. Який прилад увімкнений в електромережу? Спробуйте простежити. У нас тут є, подивіться, міксер, праска та пилосмок. Який з цих приладів увімкнений у розетку? Здогадалися? Давайте простежимо за червоним оцим проводом. Так? Помітили? Отже, це праска увімкнена. Ну, а тепер переходимо до виконання завдань у вашому робочому зошиті. Перше завдання на сторінці шістнадцять.
Питання таке: який із зображених приладів працює на батарейках? Ось, подивіться, батарейка. А який від електромережі? Треба їх з'єднати. Як, наприклад, з'єднаний, ось, подивіться, годинник, годинник із батарейкою. Ми точно знаємо, що мікрохвильова піч працює від електромережі, тому зразу під'єднаємо. Ну, а далі вже, будь ласка, самостійно. Поєднайте, будь ласка, прилади, які працюють від батарейки, з батарейкою, а прилади, які працюють від електромережі, з оцією розеткою. Поставте відео на паузу, виконайте це завдання. А ми переходимо до другого завдання. Питання таке. Чи завжди прилади побутової техніки безпечні? Ми вже говорили. Ні. Більшість з них небезпечні, тому користуватися ними можна лише під наглядом дорослих. Позначити треба нам от такою галочкою малюночки, на яких діти правильно ними користуються. Ось є хлопчик за комп'ютером, дівчинка, яка тягне за провід для того, щоб вимкнути пральну машину, хлопчик, що користується пультом, щоб перемикати, мабуть, канали в телевізорі, дівчинка, яка під час грози користується мобільним телефоном, хлопчик, який за допомогою пилосмока прибирає, і дитина, яка під наглядом мами вмикає електрочайник. Отже, позначте, будь ласка, галочкою, хто з них правильно користується побутовою технікою. Наступне завдання інтерактивне. Завдання цікаве, треба розгадати кросворд. Нагадую, що оці лінії – це горизонтальні лінії. А якщо розміщена отак, отакий стовпчик з окремими порожніми клітиночками, то це вертикальна лінія. Перейти до цього завдання можна за активним посиланням під темою уроку. Ну а зараз оберіть, будь ласка, лист, який би ви хотіли відкрити.
Обрали колір? Починаємо відкривати. Почнемо з блакитного. Отже, хто вибрав блакитний колір листа, треба закінчити речення. Урок завершую з яким настроєм? Тепер відкриємо червоний. Хто обирав червоний? Ваш початок речення. На уроці я запам'ятав або запам'ятала. Зелений. Сьогодні на уроці я навчився чи навчилась. Помаранчевий. Найкраще мені вдалося. Жовтий. Труднощі виникали. Продовжіть це речення. І фіолетовий. Найбільше мені сподобалось. А ми можемо зараз разом розпочати фізкульт-хвилинку. Продовжіть її потім, будь ласка, самостійно. Ну що ж, дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. Зустрінемось.